Привіт усім! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні роблю прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для представників зодіакального знака Водолій. Не гаючи часу, переходжу до розкладу. Перша карта покаже загальну енергію серпня для вас, дорогі водолії. Подивимося, яким він буде взагалі. А, місяць обіцяє бути неспокійним, стресовим. Можливо, будуть накочуватися якісь неприємності, хвилеподібно, можливо, все і зразу будете почуватися так, ніби ви одні проти всього світу, що доводиться відстоювати свої кордони, свою висоту, свої заслуги, свою позицію, зокрема ідейну, свою зону комфорту, внутрішній спокій. Оскільки тут на героїв карти накочується вода, а вода – це емоції, то, можливо, ви будете протистояти тиску ззовні якимось емоціям, почуттям, виявам емоційним чиїмось, або якимось ідеям, чиїмось позиціям, які суперечать вашим, або можуть похитнути вашу стабільність, вашу впевненість у собі і скинути вас із якоїсь вашої висоти. Тобто у вас є якась перемога вже в житті, якісь заслуги, досягнення, якісь е, установки свої, ідейні переконання, і хтось намагатиметься вас вибити із рівноваги, збити вас із е, вашої позиції. Що це може бути в подієвому плані? Наприклад, на роботі це можуть бути ситуації конкуренції або прискіпування з боку колег чи з боку керівництва, коли вам доводиться відстоювати свою позицію, свої погляди. Можливо, в особистому житті це доскіпування родичів або вашого партнера, якась боротьба, зокрема ідейна, коли вам щось нав'язують, а ви хочете відсторонитися від усіх, тому що ви знаєте, як для вас краще, і у вас є всі підстави так вважати. І ви будете відгороджуватися, захищатися, вибудовувати навколо себе якусь таку оборонну споруду, щоб вас не затопило цією хвилею. Можливо, хтось намагатиметься якось привернути вашу увагу наполегливо, десь навіть агресивно топити вас в емоціях, і ви будете знову ж таки захищатися. Це все викликатиме у вас напруження і стрес, тому що вам потрібно буде постійно бути насторожі. Добра новина в тому, що в цьому всьому ви будете не самі, тобто хтось поруч із вами, в вашому оточенні є людина, на яку ви можете спертися, яка вас може підстрахувати, в якої є досвід, мудрість і якій ви можете звіритися. Ну і також це може говорити про те, що ви обмежите своє коло спілкування і будете допускати до себе тільки перевірених людей, тих, на яких ви можете покластися. В роботі це може бути хтось, з ким ви пройшли вогонь і воду, або хто вас завжди підтримував, був на вашому боці, хто розділяє ваші погляди в сім'ї чи в дружбі також. Це тільки ті, хто знає вас в усяких станах, прийшов із вами там не один крок уже в цьому житті і підтримує вас.
Ви в цьому всьому будете у ваших труднощах, проблемах, які можуть звалитися на вас у серпні, будете не самі. Ем, важливо, якщо потребуєте підтримки, не боятися про неї попросити, щоб вас не затопило. Отака от загальна енергія серпня для вас, водолії. Дивимося тепер перспективи в особистому житті, у сфері кохання, любовних стосунків. П'ятірка пентаклів. Печальна карта, яка говорить про те, що у вас в серпні буде така досить кризова ситуація якась, можливо, ви будете почуватися самотніми, покинутими. Якась така зневіра на вас може напасти, коли ви відчуваєте, що, можливо, вам, в принципі, недоступне партнерство, недоступне взаєморозуміння. Якщо є стабільні стосунки, то тут охолодження. І ситуація не те, щоб критична, але відчувається саме так. Апатія, нерозуміння, самотність удвох, почуття ніби стосунки як чемодан без ручки. І тягнути важко, і кинути шкода. Якщо е, розійшлися з партнером, або у вас були такі стосунки, які не мали перспективи, і ви це розумієте, то будете сумувати із цього приводу. Тут по п'ятір, по п'ятірці пентаклів дуже часто е, програється саме депресивний такий стан, хворобливий навіть, коли людина абсолютно перебуває в зневірі, от розуміє, що сама нічого не може дати партнерові, і їй ніби ніхто не може, ну, дати того, що вона хоче. Ну от, герой п'ятірки пентаклів дивиться на закоханих. Можливо, ви відчуваєте чи будете розуміти, що ваші сподівання на щасливе партнерство, на взаємний вибір нездійсненні. Будете так думати. Це карта п'ятірка пентаклів, це карта зневіри. От коли людина абсолютно не вірить у те, що в неї в житті може бути щось хороше. Можливо, ви будете дивитися на якісь свої стосунки, на якусь свою мрію про партнерство із кимось і розуміти, що цього, ну, весілля у вас не буде, взаємного вибору у вас не буде. Таке почуття покинутості, коли вас не вибирають, або ви не можете вибрати ту людину на всі сто відсотків, тому що ви не можете дати їй всього того, що має бути в повноцінному партнерстві. Вісімка пента... жезлів. Якась може бути несподівана звістка, може бути зустріч з людиною, з якою у вас, можливо, є романтичні стосунки або були. І ви можете щось дізнатися, або сподівання на стосунки з цією людиною, або тут ще може бути ситуація вибору. Дуже часто показують ці карти ситуацію, коли існує ще якийсь третій фактор в стосунках. Наприклад, коли чоловік одружений і виявляє романтичний інтерес ще до когось, ну або навпаки. Тобто тут є якась, якийсь момент неможливості. І тут по вісімці жезлів може бути розмова якась, поява цієї людини, несподіваний дзвінок, повідомлення, просто щось, щось, що стосується цієї ситуації.
Ой, ще одна п'ятірка, п'ятірка мечова. А, неприємна ця новина. Тут може бути і сварка, тут може бути і скандал, і маніпуляція якась може бути. А, дуже неприємна ситуація, яка заганяє в депресивний стан. Тут конфлікт і зовнішній, і внутрішній через неможливість дійти порозуміння. Вісімка жезлів і п'ятірка мечів часто вказує прямо на сварки, на скандали, на з'ясування стосунків. І коли от прямо все дуже негарно, коли люди не добирають слів, намагаються одне одного якомога болячіше вколоти, але в результаті розходяться і всі ніби програли в цій ситуації. Тобто один ніби виграв, але розуміє, що морально він тут програв. Що тут ще може бути по цій ситуації? Можливо, це вже сталося, тому що все-таки п'ятірка пентаклів дивиться сюди, на цю ситуацію. А ви будете ще проживати це в серпні. Тобто криза триває, може бути болісне порівняння себе із кимось в житті партнера, або він може вас із кимось зрівнювати, вибирати, ніяк не могти визначитися і все-таки робить вибір не на вашу користь. Або ви змушені будете вийти із цієї ситуації, тому що вона нестерпна для вас. Тут досить кризові карти, які вказують на імовірність розриву. А якщо він і відбувся вже раніше, то тут ще може бути от якісь залишкові явища, так би мовити. Тобто прокручування в голові цієї інформації, бажання відігратися, бажання помститися, бажання е- дізнатися щось для себе. Але все це ні до чого не приводить по п'ятірці мечів. Можете просто переживати через те, що ви е, змушені покидати, так би мовити, поле бою, складати зброю. Що, можливо, з вами повелися нечесно, або вся ця ситуація від самого початку була якоюсь нечесною, неправильною, і тут є почуття програшу і приниження ніби якогось, навіть безчестя, хочеться сказати. Сумно, звичайно, це спостерігати. Але, можливо, саме із цим і пов'язана сімка жезлів, коли ви будете захищати свої кордони і ну, захищатися від е, цієї ситуації, намагатися не допустити того, щоб вас затопили ці емоції. Але все одно пригніченість тут спостерігається. Е, вихід із партнерства, розрив зв'язку, болісний, неприємний, різкий. Знову ж таки, можливо, тут е, людина така не зовсім порядна була з вами у партнерстві. І ви будете почуватися як, як крах якихось ваших е, сподівань. Можливо, чогось очікували, про щось мріяли, але це не збулося.
Тепер подивимося, що чекає вас в роботі і фінансах. Дев'ятка жезлів, дев'ятка кубків, сімка кубків. Ну і ще фінанси уточню, вісімка пентаклів. Що ж, тут також ситуація, не можна сказати, що прямо стабільна. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви будете наполегливо відстоювати щось, якусь е, свою позицію в роботі. Можливо, вам доведеться боротися за замовлення якісь. Мені чомусь здається по сімці чаш, що тут багато людей мене дивиться, е, тих, хто або працює в інтернеті, або працює в творчій сфері, або й те, й те. Наприклад, блогери, копірайтери, художники, редактори літературні. Тобто люди, які займаються проектною діяльністю, люди, які роблять якусь красу, контент-мейкери всякі різні, вам доведеться от прямо боротися, відстоювати, можливо, в конкурентній боротьбі себе в роботі. По дев'ятці чаш, в принципі, ви будете отримувати задоволення від роботи, але тут і буде і напруженість, певна. Тобто вам доведеться боротися. Ну і по сімці кубків, якщо ви працюєте у творчій сфері, то робота буде і замовлення у вас будуть. Все-таки вісімка пентаклів показує, що ви працюєте наполегливо і багато. І гроші будуть приходити від проєктів, від ваших творчих. Однозначно гроші будуть. Але, але мені чомусь не показують, що тут от прямо у вас є якась фінансова грамотність чи якийсь такий підхід серйозний до грошей. Сімка чаш часто говорить про певну легковажність і ілюзорність. Тобто ви можете сподіватися чогось більшого або працювати багато, а отримувати значно менше, ніж ви вкладаєте. І у вас може бути якесь нереалістичне бачення своєї фінансової ситуації чи того, ну, чи, чи системи оцієї вашої робочої оплати праці. Також, якщо ви не працюєте у сфері, в творчій і ніяк не пов'язані з нею, якщо у вас там стабільна якась робота, то ця, ці карти говорять, що у вас буде такий період, коли ви, можливо, самі не знатимете, чого ви хочете. У вас буде, можливо, ілюзія вибору, або е, така ситуація, коли ви видаєте собі бажане за дійсне. Можливо, навіть якісь будуть ситуації, пов'язані з лінощами, <laughs> коли захочеться відпочити, досить легковажні такі от настрої у вас будуть витати в робочій сфері. Відповідно, фінанси також, звідки ж вони візьмуться, якщо не докладати зусиль до цього значних. І при цьому ви можете відстоювати таку свою позицію, от стояти на, на цьому. А, якщо ж, і це не, не, не про вас, то тут ще може бути такий варіант, що, в принципі, робота вас не до кінця влаштовує у фінансовому плані, наприклад, або взагалі щодо обов'язків вам не зовсім добре, тут важко може бути, але ви не готові зараз щось змінювати і по дев'ятці жезлів залишаєтесь, навіть якщо вам важко, якщо є внутрішній конфлікт, але є якась мрія, можливо, у вас в колективі непогані стосунки, або якась там гарна корпоративна система, або ще щось таке. І от ви ідеалізуєте щось в цій роботі, щоб не робити ніяких рухів для того, щоб знайти собі більш перспективне місце. Такі тенденції ще можуть панувати в серпні.
Щодо фінансів, то я вже сказала, тут або е, якщо працюєте в творчій сфері, то гроші будуть від проєктів, від ваших, від наполегливої вашої праці. А скільки будете працювати по вісімці пентаклів, стільки й отримаєте. Будете задоволені ще по, по дев'ятці чаш. А якщо ні, якщо це не інтернет-робота, якщо це не творча сфера, не сфера краси, не езотерика <laughs> ніяка, то тоді от не, нереалістичне якесь ваше бачення роботи. Можливо, будуть якісь спонтанні покупки, можливо, відсутність фінансової грамотності, десь можете залізти в кредитку, наприклад, або повестися на якісь бізнес-пропозиції чи пропозиції по роботі, які здаються дуже гарними, і ви, ну, а насправді потрапити в якусь піраміду або в якусь пастку. Тому що все це дуже красивий вигляд має, от, а насправді нічого під собою, ніяких матеріальних підстав немає. Таку ситуацію мені показують. Тепер дивимося, що в здоров'ї у вас буде в серпні. <clears throat> Паж чаш, трійка кубків, король мечів. Непогане здоров'я буде у вас у серпні. А якщо, в принципі, ніяких симптомів за собою не почуваєте, то все буде гаразд. Тут про міцне здоров'я, про сили, про відповідальне ставлення до свого здоров'я. От якщо ви відчуваєте, що не гаразд щось, ідете до лікаря. От, тобто тут досить гарні тенденції, серйозних проблем я не бачу. Якщо ж є якісь, ви знаєте, що у вас є якісь проблеми, то що тут, на що варто звернути увагу? Насамперед, король мечів говорить про а, нервову систему, про опорно-руховий апарат е, і про е, все, що пов'язане із легенями, бронхами, е, з диханням. От. Ще можуть бути якісь защемлення, наприклад, радикуліт якийсь може, десь нерв може затиснути вам. Або також будьте уважні до гострих предметів, тому що можуть бути подряпини, порізи тощо. Можете звернутися до стоматолога, наприклад, оглянути, <laughs> пройти чекап стоматолога або, в принципі, пройти комплексне обстеження не завадить. Також можуть бути по принцесі чаш емоційні проблеми, коли ви щось собі напридумували, нафантазували, потім розчарувалися і засумували. Може бути застуда, до речі, по королю мечів, і тут принцеса чаш. Такі якісь дитячі моменти, десь хтось на вас пчихнув і все, підхопили застуду. Нежить може бути. Але загалом динаміка до одужання і до відновлення досить непогана. Так що проблем якихось великих я не бачу тут. Ну і порада для вас. Вісімка мечів говорить про те, що вам потрібно поберегти свої сили. Тому що я бачу, в принципі, по картах, що є великий стрес і напруженість. І сімка жезлів про це говорить, і дев'ятка жезлів. Я вже мовчу про карти п'ятірка мечів і п'ятірка пентаклів, що ви можете себе загнати десь навіть у депресивний стан переживаннями через якісь особисті невдачі. І це може накласти відбиток і на роботу, і на все інше. Тому вам радять поберегти свої сили і, знову ж таки, звернутися по допомогу, можливо, до когось. Там і на сімці жезлів двоє людей будують оцю греблю проти води, яка наступає. І тут людина, якій погано, віддається під опіку людині, яка може про неї попіклуватися. Тобто тут не варто бути таким аж прямо героєм, можливо, варто попросити в когось про допомогу. Це не обов'язково фізична допомога, це моральна. Поплакатися в когось на плечі, розвантажитися емоційно, Попросити поради, знайти орієнтир, поділитися своїми сумнівами. Є людина, яка може вам допомогти. Там старша людина, чоловік старший, досвідчений, допомагає молодому сину своєму робити греблю. І тут мати доглядає за дитиною. Тобто, якщо ви почуваєтеся без сил, а ви будете найімовірніше проживати кризові моменти у серпні, то е, звертайтеся по допомогу. Е, до мами, то до мами, до тітки, то до тітки, до подруги, е, до колеги, які довіряєте, до когось із близьких. Е, і е, спробуйте позбутися страхів, комплексів і самонавіювання. Вам не варто робити якихось активних дій, з'ясовувати стосунки, наприклад, чи <clears throat> ну, робити щось необдумано. Вам варто накопичити сили для прориву. Таке ваше послання на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Сподіваюся, що все у вашому житті налагодиться і все буде добре. На цьому закінчую свій розклад. Дякую за увагу. До зустрічі на моєму каналі.